Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, на всі три конкурси можуть подаватись як фізособи, які після позитивного схвалення рішення мають відкрити свій суб'єкт підприємництва, так і діючі суб'єкти підприємництва. Тож які ж категорії підприємців можуть подаватись на конкурси? На конкурси до 250 тисяч гривень та до 1 мільйона можуть подаватись мікро та малі суб'єкти підприємництва, тобто підприємці з річним доходом не більше суми в еквіваленті 10 мільйонів євро та штатом не більше 50 осіб, згідно статті 55 Господарського кодексу України. На грантові конкурси до 8 мільйонів гривень можуть подаватись мікро, малі та середні суб'єкти підприємництва, тобто підприємці з річним доходом не більшим суми в еквіваленті 50 мільйонам євро та штатом не більшим 250 осіб. Отримавши грант, вирости великим можна, а от великим суб'єктам підприємництва на ці конкурси подаватись не можна. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.